Я житель этого переулка Охотский, живу по 27 номеру.
Голосніше.
Я хочу сказать о том, вот, как Сокарда,
Авестабуд.
Авестабуд договаривались с местными жителями. Они нашли здесь 5 человек, 3 дома. И предложили им провести электроэнергию на этих 4 дома и подвести им от трассы до их домов новый асфальт уложить. И они на этом купились, собственно говоря, можно так сказать. И тихонько, никому ничего не говоря, подписали меморандум с ними. И это уже было 18 числа, вот в прошлый четверг.
Тобто це ще було до зустрічі в РДА, на якій забудовник пообіцяв начебто не заходити на ділянку на протязі тижня.
Совершенно, совершенно верно, да. То есть можно сказать, что они ехали на суд и уже с договорняком.
В администрацию.
Зрозуміло.
Хотя, да, хотя они говорят, что мы передали эту бумагу только в понедельник. Так вы же могли и нас поставить в известность, чтобы мы как-то совместно договаривались, давали разрешение или не давали разрешение. Ну, вот такие.
Тобто можна сказати, що 5 чоловік вирішили долю всього провулку, всіх місцевих мешканців.
Они не так долю вырішили, как свою проблему. Они за долю тогда не думали. Они думали за свою долю.
Зрозуміло. Зрозуміло. Після цього яка була реакція місцевих мешканців?
После этого <clears throat> мы уже в воскресенье узнали, потому что этот договор был выставлен в интернет. В воскресенье мы уже узнали и, естественно, собрали собрание. Они тоже сбежались, начали там рассказывать о том, сколько они усилий затратили. Хотя они, в принципе, ни в суды, ни во что не вкладывали ни копейки. Потому что это все было с бюджета Дим Корчевата, да? Но всю славу присвоили себе, там, скажем так. Хотя там они на суде посидели, но они, насколько я знаю, не выступали, не давали там никаких, да?
Зрозуміло.
Никакого. Ну, вот такой смысл.
Добре, а надалі місцеві жителі готові якось активно боронити і відстоювати цю територію?
Так позавчора ж ми збирали.
Да, мы подписали свой меморандум, обращаемся в прокуратуру, <clears throat> будем поднимать этот вопрос, чтобы были наказаны те, кто здесь вырубил этот лес.
И что больше такого не делали.
Да, крайне мы решили так, что лес мы и сами возобновим. Посадим новые деревья, посадим такие быстрорастущие.
Посадим, посадим.
У нас здесь маленьких деревьев очень много. Можно высадить, это все уберется. Вот уже приехали за этими дровами. <clears throat> Но только нужно выиграть этот суд. Не знаю, как там будут судьи, <laughs> как они на это посмотрят. Все-таки за этим стоит Кличко, за этой вырубкой. Потому что по проекту в интернете написано, что здесь будет заправка, автосалон от Кличка.
Око.
Ну, ти маєш в виду, що око, а собственники там.
Око, да, Око. Мы все знаем, что это заправка Сан Саныча совместно с Кличками.
Добре, дякую вам.
Доброго дня.
Доброго дня, як вас звати?
Я Петро Шерепенко, я тут місцевий житель. Позавчора ми тут зібрали свої збори з усього переулка. Приходили і ті, що раніше підписали згоду на вирубку лісу, і приходили всі інші.
Ви їх запросили, так?
Ну, збиралися всі, прийшли всі, хто захотів. Всі прийшли. Хтось захотів підписувати, хтось не захотів підписувати. Але дуже багато людей, майже всі, от крім тих 5 чоловік, всі інші підписали незгоду з цією ситуацією. Люди не згодні з тим, щоб тут вирубували ліс. Люди не згодні з цим свавіллям, яке тут твориться. Через те, що в 2009 році це ще починалося, вони приїхали вирубати. Ми тоді звернулися в правоохоронні органи. Ми тоді тут відчергували, ми таки заставили їх тоді це діло покинути, перестати. Чого воно знову повернулося? Ну, мабуть, через те, що сталося безнаказані.
Ага, тобто така ситуація, що тут все починалась боротьба місцевих з цими вирубками ще з 2009 року.
З 2009 року у нас он є папери, звернення, є в нас відповідь адміністрації, що адміністрація не давала згоду.
Ого!
Не давала згоду. У нас є з районної, у нас є з міської, що цей тендер, він був оголошений, але не був закритий, затверджений, не було такого рішення. Що суддя прийняв рішення, що тендер хтось виграв? Не було того рішення. Це, ну, якась фікція. Тобто ліплять такі бумажки, це буде те саме, що Буча, це буде те саме, що Ірпінь, але біда тільки в тому, що вже вирізані дерева, але ми посадимо.
Скажіть, будь ласка, а місцеві мешканці, оця от невеличка кількість, оці от 5 чоловік, як вони мотивують свій вчинок і як вони себе поводили на ваших загальних зборах?
Оля сказала мені так, каже, аби тебе взяли попід руки, завели ото туди і сказали, що тобі буде, то ти б, мабуть, теж. Скажу, Оля, да, мабуть, але б я звідти вернувся і звернувся в міліцію, сказав би, що таке мені роблять. Це одна сказала. Іван сказав, що він пішов на це через те, що згодився. Хай краще відрубають маленький шматочок, заберуть, але дадуть згоду, що все остальне вони різати не будуть і віддадуть національному парку. Але ви знаєте, от я особисто відносно цієї вести, їм же віри немає. У п'ятницю в адміністрації збиралися, вони сказали, що не будуть різати. І зранку, в суботу, приїхали і все вирізали. До цього вони тільки паркан будували.
Звичайно.
Як людям вірити? Як вірити структурі, яка організована за тиждень до тендера, у тому, ну, ще в 2007 році. За тиждень організований. Ким організований? Двома приватними структурами. І потім виграють суд на підставі того, що фінансовий директор один з цих структур там 10 чи 15 гривень вклав у розробку проекту. <laughs> Суд порушив багато дуже законів, коли приймав те рішення. Але чого його до цього часу не відмінили? Чого воно це все не забуте? Я думав, що в 2009 році правоохоронна прокуратура це все діло довела до кінця, більш цього не буде. Тепер я дуже здивувався, коли взнав, що знову почали різати ліс, і велика біда, що вже й вирізали.
Скажіть, будь ласка, вам як юристу і Колишньому слідчому, як ви оцінюєте перспективи подальші цієї справи? Наскільки тут можна буде вирішити цю проблему?
Я давно вже не працюю в правоохоронній структурі, на жаль, і знаю, що вона дуже змінилася. Але якби це було в мій час, то вже б сиділо чоловік 20 за ґратами і велося б слідство, і збитки були б ці закомпенсовані за рахунок винних. Чому зараз це не робиться, мені складно сказати.
Добре, дякую вам.